Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про такі чудові креми української компанії New Life, як гель 39 екстрактів і крем регенеруючий. Багато з нас пам'ятають той час, коли тільки з'явилися такі креми, як Бороплюс, Спасатель, якою популярністю вони користувалися, вони справді допомагають. І ось наші креми набагато ефективніші і набагато ширший їх спектр застосування. Крім того, ступінь очистки їх така і натуральність, що вони вживаються як всередину, так і назовні. Зокрема, гель 39 екстрактів має у своєму складі дійсно 39 екстрактів трав. І крім того, ефірні олії чайного дерева і розмарину. Ну от перелічу, наприклад, як можна використовувати цей крем. Якщо у вас сухе око, закладуємо за кон'юнктиву. Наприклад, у вас насморк. Частенько 2, 3, 4 рази в день закладуємо хорошо так у ніс, змазуємо ватним тампончиком, закладуємо в ніс, можна змазувати зверху. Хворий зуб знімає реально больові відчуття при запаленні ясен і зубів. Крім того, гастрит. Ковтаємо всередину невеличку горошинку і дуже швидко знімає больові відчуття у шлунку. Для того, щоб продемонструвати, що його дійсно можна їсти, показую, що я видавила ось таку горошинку і з'їдаю. В той же час, коли болить горло, от ви відчуваєте, що ви простудилися, що от хвороба вже приходить, ковтаємо тихенько цей крем, і він так, щоб він розсасувався потихеньку, змазує він наше горло. Тобто креми не токсичні, діткам змазують ясна, коли зуби прорізаються, набагато зменшує больові відчуття для діток. Опрілості, варикозне розширення вен, особливо коли ну, в кого є варикоз, той знає, коли воно починає чухатися, коли воно починає запалення, змазуємо 39-м кремом часто, 3, 4, 5, 7 разів, наскільки у вас є можливість, змазуємо, на ніч змазуємо. Можна під подорожник, під компрес цей крем закладувати. Дуже добре, до речі, під компреси вони йдуть, креми. Випадіння волосся втирається за півгодини до миття волосся. Одним словом, спектр застосування цього крему дуже широкий. Ну, просто його перелічити, це вже хто любить ці креми, їх вже використовують на всі слизові оболонки, на всьому тілі. Крем регенеруючий. В його складі менше рослинок, але більше ефірних олій. Крем дуже добре впливає на вугровий висип, дуже добре також в носі. До речі, якщо гель 39 екстрактів при постійному використанні трішки підсушує слизову оболонку, тому часто, от постійно з дня у день, з дня у день ним не потрібно мазати. То гель 39, то регенеруючий крем, він зволожуючу дію надає, тому в носі хорошо мазати.
Періодично замість просто денного крема жінкам регенеруючий крем добре на обличчя впливає. Так само добре він на шкіру волосся, на волосся і на шкіру голови, на варикозне розширення вен, на геморої. Одним словом, спектр застосування цих кремів дуже широкий. Також його можна їсти. Він не такий смачний, тут є прополіс, але то, що він не токсичний і що його можна вживати і діткам, і всередину, і знаружі, це однозначно. Показую. Можна їсти. Крім того, коли у нас ідуть захворювання вірусні, ми всі знаємо, що вранці треба змазувати ніс або кремом, або олійкою, для того, щоб слизова оболонка носа була зволожена. І це дає змогу віруси і бактерії зупиняти саме на стадії вдихання повітря. Так от, крем регенеруючий – це просто незамінна річ в цьому випадку. Ви оздоровлюєте свою слизову оболонку і ви не даєте бактеріям і вірусам попадати всередину організму. А крім того, потрібно знати, що ще Авіценна казав, що від носа до ануса у нас одна слизова оболонка. Тобто, якщо у вас захворює десь в одному місці слизова оболонка, страждає весь організм. І в той же час, коли ви в одному місці її лікуєте, дивовижним чином лікується вся слизова оболонка. Тому залишайтесь здоровими, це дуже потрібно нашій країні. І дуже рекомендую креми недорогі. Для зареєстрованих споживачів це 100 гривень. Ну, у мене, наприклад, один тюбик іде за місяць, тому що, ну, дійсно, і руки можна помазати, і ногу, і п'ятку. До речі, при тріщинах на п'ятках також дуже ефективний гель 39 трав. Тому рекомендую, зверніть увагу на ці креми, запитуйте. Я думаю, що в кожній сім'ї такий крем повинен бути. Залишайтесь здоровими, це дуже потрібно нашій країні.